Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Вітаємо. Найголовніше на цю мить. В Охтирці на Сумщині дрони, російські дрони атакували дев'ятиповерхівку, горіли квартири з другого по п'ятий поверхи. 35 людей вдалося евакуювати попри загрозу повторних атак. Ще семеро людей, серед них і одна дитина, деблокували їх з пошкоджених помешкань. В Чернігові дрон вибухнув біля багатоповерхового будинку. Кількість постраждалих зросла до трьох. За даними МВА, вибуховою хвилею було вибито вікна і двері, пошкоджено автомобілі, загорівся газопровід. Сьогодні в Лондоні відбудуться переговори щодо мирного врегулювання російської війни в Україні. З візитом у Великій Британії саме президент Володимир Зеленський. Він зустрінеться з європейськими лідерами. Ну, зокрема, запланована розмова з британським прем'єром Кіром Стармером. У британському уряді сказали, що Стармер скористається зустріччю, аби засвідчити підтримку України. Ну і також президент України має зустріч із канцлером Німеччини і президентом Франції. Лідери також обговорять поточні переговори між американськими та українськими посадовцями, спрямовані на досягнення угоди щодо гарантування післявоєнної безпеки України. Напередодні президент України провів розмову з очільницею італійського уряду Джорджією Мелоні. Італія готова надати допомогу для підтримки енергетичної інфраструктури України. А Дональд Трамп вважає, що Володимир Зеленський начебто не читав мирної угоди, такий мирний план як документ, натомість Росія з пропозицією США погоджується. Про це глава Білого дому сказав, що про це сказав під час спілкування з журналістами в Вашингтоні. Натомість, на його думку, люди Зеленського в захваті від пропозиції.
It appears to be producing tremendous results.
Він не уточнив, чи йдеться про команду переговорників, чи населення України загалом.
President Trump is hosting tonight, where George Strait, Kiss, Michael Crawford, Gloria Gaynor, and Sylvester Stallone will be honored.
Давайте послухаємо Трампа.
And
So we've been speaking to President Putin. Ми розмовляли з президентом Путіним, і ми розмовляли з українськими лідерами, зокрема із Зеленським, президентом Зеленським. Мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський досі не прочитав цю пропозицію. Це було станом на кілька годин тому. Його команді вона подобається, але він її ще не читав. Росія ж навпаки цілком згодна. Росія, знаєте, Росія, мабуть, воліла б мати всю країну, якщо чесно. Але Росія, як я розумію, не заперечує. А от чи влаштовує це Зеленського, я не впевнений. Його команді пропозиція дуже подобається. Але він цього ще не прочитав. He hasn't read it.
Наступ російської армії посилюється. Видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, що цьому сприяє нестача бійців в Збройних силах України. А джерела видання кажуть, що є різкий дисбаланс особового складу 1 до 10.
Ну а дрони перетворюють смугу фронту на зону ураження до 24 кілометрів завширшки. На Донеччині армія Росії просунулася поблизу Ямполя і Виїмки. Ну, також ворожі війська є в місті Сіверськ. Окупанти навіть спромоглися вивести свій триколор на школі в центрі міста, яке ворог намагається обійти з двох сторін. Південніше росіяни заходили і в Святопокровське. Чим це загрожує, пояснив військовий оглядач Василь Пехньо сніданку з 1+1. Послухаймо.
Ворог уже присутній на іншому березі річки, загрожує логістичним шляхам, присутній безпосередньо в самому місті Сіверськ, і тенденції там просування противника, на жаль, не виглядають втішними для нас.
Російські війська завдали удару по Печенізькій дамбі на Харківщині. Окрім інфраструктурного, вона ще й має значення логістичне, зокрема для ЗСУ. Дорога з'єднує три напрямки – це Великобурлуцький, Вовчанський і Куп'янський. Дамба Печенізького водосховища вже тривалий час є об'єктом системних російських атак. Ворог намагався влучити по ній іранськими шахедами, авіабомбами, КАМП, ракетами різних типів, молніями, FPV-дронами. Та нинішня ситуація, чергова атака не матиме критичного впливу на лінію фронту. Про це повідомили в 16-му армійському корпусі ЗСУ. Українські військові зазначили, що вже давно підготувалися до можливих пошкоджень, розбивши запасні маршрути та накопичивши необхідні запаси. Сьогодні посилені графіки відключень світла і впродовж дня діятимуть в усіх регіонах України обсягом від 2,5 до 4 черг. Так само цілодобово діють графіки обмеження потужності для промисловості. Обмеження запровадили через масовані російські ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти. Зараз тривають відновлювані роботи задля стабілізації напруги в енергосистемі України. Одразу дві втрати серед сучасних українських митців. Вчора стало відомо про смерть засновника популярного гурту «Адам» Михайла Клименка. Виконавець тривалий час перебував у комі через туберкульозний менінгіт. Йому було 38 років. Михайло – автор хіта «Повільно». Про його смерть повідомила дружина Саша Норова. Прощання з Михайлом відбудеться завтра в Національній філармонії. Ну і Україна сьогодні прощається з кінорежисером В'ячеславом Криштофовичем. Він помер 6 грудня на 79-му році життя, автор першої в Україні стрічки, висунутої на «Оскар» «Приятель небіжчика». Ще у молоді роки В'ячеслав Криштофович вийшов на екрани як актор. Він ніколи не був радянським, совєтським режисером та уникав підігруванню вождям. За внесок в розвиток українського кіно В'ячеслав Криштофович був нагороджений премією «Золота дзига», ну і також удостоєний Державної премії України імені Олександра Довженка. Співчуття рідним і близьким. Друзі, йдемо до життя. Ми ваша точка опори. Рухаємось далі.
Ну і куди ж нам без погоди вранці? Зараз з нами буде наш черговий кореспондент Олександр Ковальов і розкаже нам всім. Позаду темрява, а попереду світло. Сашко, розкажи нам, будь ласка, що сьогодні буде з погодою, чого нам очікувати? Снігу, дощу, сонця.
Сонце наш Олександр Ковальов.
Я ж ото й кажу, що позаду темрява, немає, нічого не світиться.
І він і є і світлом нашим. Во!
Лише Олександр Ковальов в своєму пуховику дає нам цей промінь.
Привіт, колеги, доброго ранку всім глядачі. Дійсно, ну не така вже й темрява. Позаду мене, скажу я вам, от в цьому районі ще не вимкнули світло, але, звісно, реалії такі, що ну, світло треба шукати зараз, йти на світло, так, як інколи ми говоримо. Ну, щодо погоди, то от ранок розпочинаємо із 0 градусів, і зараз хмарна погода. І синоптики кажуть, що в більшості місць сьогодні дійсно буде така от хмарна погода з проясненнями, а місцями сьогодні можливі і дощі. Ну от далі детальніше розкажу по регіонах і почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Донецьку синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 градусів. У Луганську буде трохи прохолодніше, там плюс 2, плюс 4. День хмарно з проясненнями, опадів синоптики не прогнозують. На півдні країни сьогодні температура повітря коливатиметься від 3 градусів до 5. У Криму повітря прогріється до максимальних плюс 7. Вдень хмарна з проясненнями погода і місцями тут можливий невеликий дощ. На заході країни температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів. В Ужгороді повітря прогріється до максимальних плюс 7. Вдень хмарна погода і синоптики кажуть, що опадів на заході сьогодні не буде. На півночі країни у Житомирі, Сумах та Чернігові температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла. Хмарна з проясненнями погода вдень і опадів не буде. У центрі країни сьогодні очікується плюс 3, плюс 5 градусів. Синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду і кажуть, що опадів не буде. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс 2 градусів. Мінімальна позначка, яка може бути в день, це 0 градусів, з якої ми і розпочинаємо ранок. У день очікується хмарна з проясненнями погода і опадів не буде. Щодо температурних рекордів, згадаю і про них. От, приміром, 8 грудня 1960 року було найтепліше у столиці, тоді зафіксували плюс 12 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1959-го, тоді на термометрах було мінус 19. І традиційно вже згадаю про прикмети, куди без них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні морозний день без опадів, це нібито до затяжної зими з мінімальною кількістю опадів. А сильний снігопад цього дня нібито вказує на дощове літо наступного року. І ось така ситуація з погодою, колеги.
Так.
Сашко, ну не можемо не помітити, що ти стоїш буквально на дорозі. Ну розуміємо, що не на дорозі, а при дорозі.
Угу.
Розкажи, будь ласка, куди ти прямуєш і де ми тебе побачимо в наступному включенні?
Так, дійсно, знімальною групою сьогодні від ранку прямуємо на Київщину, а саме у Фастів. От Фастові вже третю ніч підряд лунають вибухи, і нещодавно цими вихідними там постраждав залізничний вокзал. От наскільки, як сильно він постраждав, чи вдалося налагодити роботу у повній мірі, і що відомо про постраждалих, чи є вони? Ну от про все детально розкажу о 8-й годині. Встигнемо до включення зібрати думки людей, показати і підзняти, власне, що там зараз відбувається, ну і як весь цей величезний, насправді, організм функціонує.
Дякуємо, дякуємо тобі, Сашко.
Фастівці, тримайтеся, ми з вами.
Чекаємо. Чекаємо на наступне твоє включення. І хто з Фастова, хто має можливість, напишіть, будь ласка, як ви, друзі. Ну а ми з усієї України даємо підтримку Фастову. Пишіть так само, тому що прицільно ці останні доби били саме по Фастову. Ну і не лише так само, зрозуміло, що і Дніпро, і Харків, і різні прифронтові так само не залишаються без уваги російських ракет.
По всій Україні.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.